Через Домбровський кар'єр можуть засолитися прісні підземні води Прикарпаття. Кар'єр може забруднити річку Сівка, яка впадає у Дністер, а він рознесе воду вздовж інших територій, каже начальник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації Андрій Пліхтяк. За його словами, це загрожує не лише Україні, а й сусідній Молдові. Ще однією проблемою Домбровського кар'єру є водні ерозії. Минулоріч під час паводку стався прорив і у кар'єр зайшла вода.
Одним із подолання шляхів це є тверда закладка тих шахт. Ну, це мають науковці сказати, як це правильно зробити і як виконати. А друге, все ж таки, опять же, цим же, що ми плануємо дослідити конкретно і спрогнозувати можливі провалля і місця цих проваль, ну, відселення жителів.
Член комісії та нардеп від Калущини Едуард Прощук каже, що це проблема державного масштабу. Адже після зупинки робіт з видобування калійної солі Домбровський кар'єр переповнений небезпечними відходами та солями. За його словами, розсоли просочуються, витікають, і через це регіон може залишитися без питної води. Зараз комісія та науковці Івано-Франківського національного університету нафти і газу планують провести моніторинг кар'єру. Бюджет цієї програми – 4,5 мільйони гривень.
Ми не можемо просто спостерігати за ситуацією, яка є. Тут наразі є складна юридична ситуація, складна юридична складова. Завтра у нас буде на комітеті представник фонду держмайна, який нам доповість і розкаже, що відбувається, але ми не можемо просто спостерігати, якщо тут є умовно безвідповідальне господарювання чи безвідповідальний бізнес. Ми маємо звертатися до Ради національної безпеки і оборони. Тут є загроза життя та здоров'я наших людей. Так само, я думаю, що ми будемо звертатися до президента.
Домбровський кар'єр сьогодні оглянув і перший заступник міністра охорони довкілля та природних ресурсів України Богдан Боруховський. Він каже, що для вирішення екологічної проблеми до Калуського гірничо-промислового району потрібно запросити інвесторів.
Щоб не тільки там розраховувати на державний бюджет, який в цьому році дасть, наступного не дасть, а з'явився якийсь бізнес-процес, який повністю приведе в безпечний екологічний стан цю територію.
Досліджувати ситуацію на Домбровському кар'єрі, за словами голови Комітету Верховної Ради України із питань екологічної політики Олега Бондаренка, планують протягом року.
Сподіваюся, що на протязі наступного року ми вже отримаємо ці результати і будемо закладати на 2023 рік кошти на подолання цієї ситуації в державному бюджеті. Ми, з свого боку, як комітет, ми маємо розробити рекомендації, які ми спрямуємо і на уряд, і на РНБО, і на інші державні установи.
Нагадаю, 27 травня міжвідомча комісія дослідила Домбровський кар'єр. Тоді члени комісії домовилися запровадити спеціальну програму, щоб не допустити надзвичайної ситуації. Кінцевий алгоритм дій щодо ситуації в Калуському гірничо-промисловому районі міжвідомча комісія повинна оголосити завтра. Каріна Борисевич, Василь Скрипка, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.